憑自我硬漢子，拼出一身痴，流汗血，盡赤心，追尋大意義。生命作賭注，留下了英雄故事。憂患見骨氣，昂步顧盼似醒獅，衝前去，全部得失自由全心志。跨步上，雲上我要去寫名字。
Привіт, друзі! Сьогодні ми збираємо абсолютно нову модель мотоцикла Kovi. Це у нас модель називається Kovi C R S. Вона позиціонується, як я розумію, як мотоцикл для крос-кантрі. Тому що тут встановлено новий двигун, який називається ю кей двісті п'ятдесят. Це новий, це двигун фірми Loncin. Він має об'єм двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів, але він дуже потужний і має потужність в діапазоні, ну я не знаю точно, ну щось там писали, що або чи сорок дві, чи сорок чотири кінські сили, тобто для двісті п'ятдесят це дуже багато. Тому це однозначно позиціонує цей мотоцикл як мотоцикл для крос-кантрі або для мотокросу. Єдине, що для мотокросу, напевно, ну все-таки тут встановлена стандартна підвіска, як, така, як іде на всіх Kovi Pro. Тобто вона покращена, вона краще, ніж у Kovi Light, але, звісно, вона не дотягує до рівня там підвіски, як на Kovi триста два Т ендурної. Тобто ця підвіска більш така трошки жорсткіша. Далі, що далі? Що ще цікавого? Дивіться. Двигун двигуном, але тут встановлена інжекторна система живлення. Та-дам! Е, система керування, яка в нас тут, це Bosch ем ес і вісім нуль. Це один з самих новіших блоків керування. Тобто новіше немає. Ще новіше нічого не придумали. Ну і, звісно, вона відрізняється, бо тут у нас релюшки, блок запобіжників і так далі, і тому подібне. Плюс, звісно, дивіться, знову у нас бак, ну, такий як на чотириста п'ятдесят, бак з паливним насосом. І так, що у нас в цьому двигуні? Е, по-перше, е, звернемо свою увагу на головку блока циліндрів. Звісно, цей двигун трошки схожий, його, його прообразом став двигун ка те ем двісті п'ятдесят триста п'ятдесят чотирьохтактний. Схожість в чому? Ось бачите, оці Вісь. Це заглушки під вісь коромисел. Тобто він цим, цим повторює, так сказати, КТМовський двигун. Звісно, він має іншу форму, звісно, має, напевно, все інше, але, от, ну, щоб ви розуміли, схема така, як в ка те ем. Плюс кришка дуже схожа на ка те ем, звісно. Так що дивились вони на КТМовський двіжок. Е, тоді по системі живлення. Оце у нас паливний фільтр тонкої очистки. Ну і, звісно, це в нас форсунка і е, дросельний вузол. Форсунка, я гадаю, вставлена правильно, не прокручується, тобто тут, я гадаю, все зроблено нормально. Помилок бути не повинно, так як в чотириста п'ятдесят ці були. Бач, вона не, не, тобто вона стоїть в пазах і не повертається. Все чітко. Попшикаю на вс-, про всяк випадок, попшикаю. Встановлюю зараз акумулятор. Поставимо передню вилку. Так як це крос-кантрі, зроблю трошки по-, пожорстче налаштування. Тут п'ять, знизу раз, два, три, чотири, п'ять. А тут вісім. Стандартно. Затяжка тринадцять, зверху сімнадцять. Все готово. Так, ставимо кермо. Як завжди, не забуваємо, що треба поставити мітки правильно. Цією полоскою тут і полоскою тут. Сумістити.
Повинен сказати, що, бач, досить вірно, ну, досить правильно з завода відрегульована рульова колонка. Так, секунду, це все у нас як? Так. Так, це у нас що? Типова рукоятка зчеплення для усіх мотоциклів Kovi в цьому році. Нічого нового. І, на жаль, ну, хотілося б, звісно, щоб як в ка те ем було гідравлічне зчеплення, але ні. Тут зчеплення меха... тросиком механічне. Зараз вільний хід ще добавлю. Трошки додав вільного ходу, щоб можна було потім краще регулювати тут на зчепленні зверху. Тепер це сюди, це сюди. Ну, бач, повинен сказати, що тут запас по вільному ходу дуже великий, тому, напевно, я її завжди сюди клав, прокладу трохи по-іншому. На, можна навіть ручку газа прокрутити. Це перехватить. Робити ключиком, бо конструкція досить в цьому плані не продумана. Все, це є. Цікаво, не розумію, що цей вузол не могли ніяк продумати, в чому була їхня проблема, але з цією траверсою, ну, воно дійсно дуже сильно не стикується. Тепер закручуємо.
Тут ніяких відмінностей. Такий самий, та сама втулка. Змазано, все нормально. Вісь колеса, ну, напевно, якась нова, тому що або інше покриття, або інший матеріал, ну, не така, як була раніше. Все, підтягнув, тепер затягуємо. І так, спершу я затягую праве копитце. двадцять два, двадцять п'ять ньютон, ну двадцять два, напевно, цього достатньо. Переходимо до лівого, знаходимо його положення, в якому воно розташовано. Так само двадцять два. А тепер затягнемо пробку. Затягуємо десь тридцять п'ять ньютон, бачите, ось. Ставимо гальмівну систему. Во. Що тут можна сказати? Гальмівна система у нас уже з новим цим, з новим кожухом, який я раніше дуже ругав, але вони його замінили, зробили отаким от. Ну, це вже прикольно. Він такий жорсткий і по ньому проходить також само е, провод е, датчика швидкості. Ба. Сюди його раз, раз. Ось воно внизу вийшло, вийшло. Дуже акуратно з'єднуємо, бо дуже ніжний роз'єм. Прибираємо запобіжну. Я наношу фіксатор різьби. Наживляю зараз. Затягую двадцять вісім ньютон. Оце. Це сюди під'єднуємо. І один з'єднувач тут внизу ставимо. Так, в цьому місці. Все, готово. Що нам тепер залишається під'єднати цей провід. Тут це просто синій з синім.
Помаранчевий з помаранчевим. Все інше набагато проще. Вмикаю запалювання. Знаєш чому? Щоб не записалась помилка. Потім, коли поставлю бак, вже ввімкну запа... запалювання, подивимося тоді. Зараз пропітуємо фільтр. З'єднуємо це. І обов'язково наливаємо бензин перед тим, як включити запалювання, щоб на суху не працював насос. По-любому. Е, бензин залитий, тож я можу, в принципі, вмикати запалювання. О, і чую насос, бачиш? Ось він працює. Чути, да. Сразу завівся. Ну, я поки не буду ганяти його. Так, перевіримо світло. Повороти. Працює, працює. Це працює. Габарити. Габарити. А, тут у нас така система, да? Тобто дальнє, габарити, ближнє світло, дальнє світло. Тобто у нас ним, виходить, нема такого режиму, щоб він просто працював без світла. Обов'язково буде світитись габаритне світло. Ну, в принципі, повороти перевірив. Це все перевірив. А, гальма ще перевірю. Працює. Працює, бачу. Все можна ставити сідушку. Не потрібно. Чітко.
Оцю фігню. Дуже цікавий, дуже цікава тут лапка перемикання передач. Такої форми я ще не бачив, по-перше. Тоді дуже легка, напевно, з дюралю зроблена. Оця штука так якісно, коротше, зроблена, класно. Ну прям маєш, маєш річ в руках. Але положення виставити це зависоке. Напевно. Так само і підозра, що ця вісь теж з покриттям, бачиш, гайка з покриттям, вісь з яким новим покриттям. Такого ще в нас не було. Звісно, сюди наношу фіксатора, щоб воно не, не мучило, потім і не відкручувалось. Але, ну, типу, тема прикольна. Мені здається, це якесь повинно бути покращене покриття. Ні-ні-ні. Болти вже нового, нового типу з покриттям. Цікаві такі. Бач, змазано знову. Ну, коротше, докладу, але змазано так. Бачите, хотів юмора, пожалуйста. Бач, тут у нас інша конструкція цих систем втулок. Геть інша. Але щось вони там питались змазувати. І маятника затягуємо сто. Тепер треба акуратно попасти в різьбу. Я пере...
Так. Підтягнуть. З того, що треба знати про інжекторну систему живлення, ти вмикаєш, в тебе горить значок Check Engine. Він продовжує горіти, поки ти не заведеш двигуна. Ти його завів, він погас. Ось я його зупинив, він не включився. Але якщо я за, ну, так, знову включу, він знову буде горіти. Е, головний прикол в чому? Якщо він при роботі двигуна з'являється, тоді це значить, це каже нам про якусь несправність. Треба підключати до O B D два діагностику і дивитись. Ну, тут у нас все добре, чітко працює. Все. Ти знаєш, на моє враження, він в нього на низа та середина такі слабіші, ніж, допустим, Kovi Pro R, Pro S. Але верха просто здуває. На цьому участку він так розганяється, якщо його крутити далі. Ну, в общем, дуже цікавий мотик буде. Поки в нього нема покупця, але ви можете його придбати. Все, всім пока.